Вам і не казав. Знаю, що од вас будлі, коли получиш.
Гроші?
Здержався.
За цим діло не стане. Я зараз.
Добре діло це повірничество. Їй Богу, добре. Другого прибильного такого не знайдеш. От і тепер діло Борулі веду проти Красовського, а діло Красовського веду проти Борулі. Чи виграв, чи програв, а грошики дай. Живи, не тужи, все одно, як той лікар. Чи вилікував, чи залічив, а гроші плати.
Я вже покладаю на вас усі мої надії.